Чому саме туризм? Це одна із спеціальностей, яка дає змогу повністю розкрити свій комунікативний потенціал. Це вміння спілкуватися і знайти спільну мову. Це одна із професій, яка ніколи не дасть тобі всидіти на одному місці, і нарешті це одна із тих професій, яка завжди постійно буде вдосконалювати тебе. Мені подобається насичене студентське життя, е, тому що ми беремо участь у ділових іграх та е, тренінгах. Ми відвідуємо туристичні агенції та е, міжнародні виставки. Також ми приймаємо участь у тренінгах та конференціях та, звісно, ми розробляємо екскурсійні маршрути.
Практичні навички та знання, які знадобляться для нашої подальшої професії, маємо можливість закріпити під час проходження іноземної практики в таких країнах, як Іспанія, Туреччина, США, Німеччина та інших країнах. На мій погляд, перевагою навчання також є поглиблене вивчення двох іноземних мов, адже після закінчення університету це дасть мені можливість успішно працевлаштуватися. На кафедрі туризму та готельно-ресторанної справи сучасні аудиторії, де працюють чудові викладачі, справжні професіонали своєї справи, які завжди допоможуть, підскажуть. Я дуже радий, що для своєї освіти я обрав саме цей навчальний заклад та спеціальність туризм.